До речі, на що вам схожий G-клас без окулярів на фари? Як на мене, так це викопаний Land Rover Discovery другого покоління. В принципі, може, це вся техніка військова, вони один з одним схожі, ем, але, але е, суть надійності навіть от по двигуну, е, по бамперу, от є моменти, де реально ти бачиш якість інженерів. А тут, до речі, встановлені диски A M G оригінальні. Мені дуже подобається цей стиль, виконання цих дисків. Хто встановлює їх, особливо на G-клас, виглядає дуже кайфово і дуже круто. А всім, хто має якісь пропозиції цікаві по тюнінгу автомобілів, по обвісам, по як взагалі, в принципі, якісь цікаві пропозиції, кидайте, е, пропонуйте, будемо співпрацювати, будемо вносити якісь круті нові корективи, будемо робити щось незвичне, щось круте. З вами Freshavto, номер в шапці профілю або в Директ. Всі пропозиції розглянемо і придумаємо щось класне.